На висоті понад три з половиною тисячі метрів, серед крижаних гірських вітрів і древніх терас, ще тисячі років тому люди вирощували рослину, яка згодом прогодує півсвіту. Це картопля. Вона народилася в Андах, на землях сучасного Перу та Болівії. Тут, серед кам'янистих схилів і гірських озер, інки навчились вирощувати понад сімсот різних видів цієї культури. Вони обирали бульби, які витримують холод, посуху і давали кращий урожай. Це було тисячоліття до того, як картоплю вперше спробував європеєць. Одне з найдавніших місць, де її вирощували, було селище неподалік від озера Тітікака. Люди тут знали, як зберігати її роками, вони робили чуньо – сушену і ферментовану картоплю, яку можна було зберігати десятиліттями. Картопля була не просто їжею, вона була божеством, частиною культури, ритуалів і виживання. А потім прийшли чужинці. У тисяча п'ятсот тридцятих роках Іспанія почала завойовувати Південну Америку. Вони шукали золото, але разом зі скарбами вони знайшли щось набагато цінніше – бульбу, яка могла годувати армії. Уже через кілька десятків років, десь у тисяча п'ятсот сімдесятих, картоплю привезли до Іспанії. Її показували вченим і лікарям, а ті не знали, що з нею робити. Спершу її вважали отруйною, бо вона була родичка беладонни та дурману. Її вирощували в садах як екзотику, але не їли. Минуло століття, перш ніж європейці почали довіряти картоплі. У вісімнадцятому столітті її активно почали популяризувати. У Франції агроном Антуан Пармантьє переконував короля, що це їжа майбутнього. У Німеччині король Фрідріх Великий змушував селян вирощувати картоплю під страхом покарання. Це був час голоду, і картопля рятувала життя. Її легко садити, вона росте в холодному кліматі, її не їдять саранча чи миші так охоче, як зерно. Так картопля дісталася до Польщі, а вже звідти на українські землі. Спершу в Галичину в дев'ятнадцятому столітті під час Австро-Угорщини, а далі по всій території України. У народі її називали земляні яблука, бараболя, бульба. Селяни спершу теж не довіряли, але дуже швидко зрозуміли, що це ідеальна їжа. Не родить жито – буде бараболя. Хочеш нагодувати сім'ю з десяти душ – зготуй відро картоплі. Сьогодні картопля – одна з основ української кухні. Деруни, вареники, борщ, запіканки тощо. Її їдять на сніданок, обід і вечерю. Вона в серці кожної хати. І ось що дивовижно, коли українська бабуся пече картоплю в печі, а перуанський фермер бере її з гірської тераси, вони обидва дотикаються до тисячолітньої історії. Картопля не просто їжа. Це символ виживання, адаптації і єдності народів. Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях, які страви з картоплі любите найбільше.